Будинок урочистих подій. Так він називається зараз. Проте більше 100 років тому, а саме у 1903-му, ця будівля стала однією з родзинок Проскурова. Двоповерхівка оздоблена елементами бароко з декоративними балконами та візерунками. Побудував споруду заможній лікар Павло Компанцев.
Він тут мешкав, але перший поверх, тому що він був міським лікарем, це державна посада, чиновник, можна сказати, але він займався приватною практикою. І на першому поверсі були кабінети, де він приймав звичайних людей в свій вільний час як приватний лікар.
Проте лікар недовго насолоджувався життям у помешканні. У 1914 році, з початком Першої світової війни, Павло Компанцев пішов на фронт та був військовим лікарем. Будівлю він передав військовому відомству, тож там розмістився штаб 8-ї армії Південно-Західного фронту. Відтоді у помешканні були переважно захисники.
Наприклад, в роки Української революції, 1919 рік, тут розміщувалися штабні установи січових стрільців. Ну а вже коли була встановлена радянська влада, тут розмістилися штабні установи Червоно-казачої дивізії. З 1921 року Червоно-казача дивізія перебувала в Проскурові. Ну, це вже радянські часи. Але що саме цікаве, командир дивізії штаб не тут розмістив, тут він зробив свої квартири і кімнати для гостей.
У 1939 році історія повернулась таким чином, що як і десятки років тому у ній облаштували лікарню.
Я думаю, що багато хмельничан, старожилів особливо, пам'ятають, що в цій будівлі певний час перебувала Хмельницька міська дитяча лікарня. Це в 50-х, 60-х роках, поки не збудували наприкінці 60-х років на вулиці Кам'янецькій, там за цвинтарем військовим, дитячі лікарню нові корпуси.
Після того, як дитяча лікарня повністю перебралась у нові корпуси, у 2001 році після капітального ремонту тут облаштували будинок урочистих подій або просто РАГС. Сьогодні ж цей будинок не просто витримує випробування часом, а продовжує жити, запрошуючи нас на святкові події.